Всім доброго дня! Сьогодні розповім вам про зміни з поправки до Лекс Україна п'ять, які стосуються житла для біженців з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Гуманітарна допомога буде надаватись біженцям не тільки як допомога на покриття витрат для проживання, але і як допомога на покриття витрат на житло. Тобто з першого липня дві тисячі двадцять третього року біженці отримуватимуть фінансову допомогу на житло як частину гуманітарної допомоги. Для того, щоб мати право на повну суму витрат на житло, біженець повинен проживати в житлі в квартирі, яка занесена до реєстру уряду праці. Розмір гуманітарної допомоги буде прив'язаний до прожиткового мінімуму Чехії згідно віку, починаючи з першого місяця перебування на території Чехії по візі тимчасового захисту і протягом перших ста п'ятдесяти календарних днів протягом перших п'яти місяців. Потім розмір гуманітарної допомоги буде зменшуватись, зменшиться він до розміру екзистенційного мінімуму. З першого січня дві тисячі двадцять третього року розмір екзистенційного мінімуму становить три тисячі сто тридцять чеських корун в місяць на особу. Але це зменшення не стосується вразливих груп осіб, до яких відносяться діти до вісімнадцяти років, особи, які доглядають за дітьми до шести років, вагітні жінки, студенти, особи з інвалідністю та їх опікуни, особи старше шістдесяти п'яти років. Суми на оплату житла будуть надаватися разом з гуманітарною допомогою. Точні суми будуть встановлені постановою уряду в травні. Повну суму витрат на житло біженець зможе отримати, якщо він проживає в квартирі, в житлі, яке внесене до реєстру уряду праці. Вносити житло до реєстру уряду праці має право тільки власник житла. Але власнику житла потрібно ще укласти з біженцем договір оренди і до першого липня дві тисячі двадцять третього року внести це житло до реєстру уряду праці. Посилання на цей реєстр від уряду праці я залишу під цим відео. Що потрібно для реєстру? Ідентифікаційні дані власника житла, адреса квартири, номер квартири, письмовий правовий титул користування житлом, ідентифікаційні дані біженця, номер візової наклейки, початок та кінець користування житлом. Посилання на зразок договору оренди житла залишу під цим відео. Звісно, власник житла не зобов'язаний вносити своє житло до реєстру уряду праці, але ця реєстрація вона є умовою отримання повної суми витрат на житло для біженця. Ще хотіла сказати, що в Чехії є категорія громадян, власників житла, які здають своє житло в оренду на чорну. На чорну, тобто оплата за оренду житла відбувається не на карту офіційно, а готівкою на руку. Це робиться для того, щоб не декларувати свої доходи, відповідно не платити з цих доходів податки. Тому біженці повинні розуміти, що такі категорії власників житла не захочуть вносити своє житло до реєстру уряду праці, тому що, відповідно, держава буде знати про доходи з оренди житла цих власників, власникам житла потрібно вже буде декларувати свої доходи і платити з цих доходів податки.